Вітаю. Це відос з ремонту, не реставрації, а тільки ремонту внутрішньої частини кріплення кермового редуктора в Ниві. Перед ремонтом я щось там відмивав, але щось воно не дуже було в доступі. Прийшлось багато розібрати. Радіатор зняти, генератор зняти, все розпилякати, щоби потім болгаркою підлізти, але там теж розпорки балки, вони не відкручуються. Погано було болгаркою, ну, зрізи робити. Ось. Це зробив накладку, до якої ще втулки потім прив'язав. Це 2 мм оцинковка. Перфорацію зробив 10 мм, там вона була менша. Ну, покупні планки, пластини такі з магазину. Ось тут я вирішив таке підсилення зробити. Ну, а це зовнішня накладка. Тут я заморочився, коронкою просверлив 29-ю, щоб якось ці втулки потім обварити на обличку цю. Ось смола горіла. Все так, дуже незручний ремонт. Такого складного ремонту в такому доступі поганому я ще ніколи не робив. Зовсім. Ну, згори тобі все заважає, навіть, ну, то, що я там і прибрав багато, і все одно вакуумник. А знизу там без ями, все одно розпорку краще би було прибрати, але її не наважився відкручувати, демонтувати. Ось, і навіть там згори ще треба кутничок було доварити, такий ось там сегмент. І теж, ну, зовсім не бачиш, куди варити, ні що там, не підлазиш. І це в мене ще на морді гарний доступ є. Ось це я шліфував 40-м ліпістковим кругом, дешевим. Купив і дорогий, і дешевий, дешевим. Ось, приміряв редуктор, зівпадають болти там, ну, я там зараз в мене шпильки. Ось. І це я цинковим ґрунтом махнув, фенчиком підсушив. Ось, ну, як є.